Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У далекій країні, де зими були дуже довгими, а сніг не сходив до самого літа, жили троє друзів – Яна, Жанна та Захар. Вони були особливими дітьми, бо мали здатність розуміти мову природи. Яна могла чути голоси вітру, Жанна розмовляла з тваринами, а Захар міг бачити те, що не помічали інші – заклинання і таємниці, заховані у світі природи. Одного холодного ранку, коли сніг покрив землю товстим шаром, а вітер свистів крізь дерева, Яна почула дивний шум. Це було не просто вітер, а ніби якесь шепотіння, яке доносилось з лісу. Вона схвильовано подивилась на своїх друзів. «Що це було?» – запитала Яна. «Це відлига», – відповіла Жанна, яка добре розумілась на знаках природи. «Вона вже наближається». Захар, почувши ці слова, зацікавлено поглянув на небо. Але відлига не буває такою ранньою. Це не схоже на звичайну зміну погоди, промовив він, розглядаючи повітря. Тепер усе виглядає інакше. Вона приходить не лише через тепло. Якось у лісі вони зустріли дивних істот, маленьких з прозорими крилами, схожих на сніжних метеликів, але з блакитними відтінками, немов це була сама зима, що відчувала перші теплі доторки весни. Це були магічні істоти, які охороняли відлигу. Вони вели себе спокійно і загадково, неначе знали, що з'явилися в цей час, щоб допомогти знайти перші краплинки води. «Хто ви?» – запитала Яна. «Ми – снігові духи», – відповіла одна з істот. Її голос був тихий, як вітерець, що подорожує в холодні дні. Ми охороняємо відлигу, коли вона приходить, і допомагаємо розтоплювати сніг. Жанна зробила крок вперед. Що потрібно зробити, щоб побачити перші краплинки води? Ми шукаємо їх. Снігова істота посміхнулася. Для цього треба пройти через три місця, які відзначають початок відлиги. Тоді тільки коли ви знайдете перші краплинки води, зрозумієте, як весна дійсно починається. Діти подивились один на одного і вирішили, що готові до цього випробування, вирушили далі. І ось їхня подорож продовжується. Але яке випробування чекає їх попереду? А що чекає їх на шляху до перших краплинок води? Які таємниці з'являться перед ними? Магічні істоти, що супроводжували Яну, Жанну та Захара, сказали, що перші краплинки води можна знайти лише в трьох особливих місцях.
І кожне з цих місць символізує етап відлиги. Діти вирушили в подорож, знаючи, що кожен крок наближає їх до розгадки. Першим пунктом на їхньому шляху стало замерзле озеро. Лід тут був такий товстий, що ніяка сила не могла б його пробити. Але снігові духи пояснили, що насправді лід приховує не лише холод, а й першу крапельку весняної води, яку потрібно знайти. Щоб лід почав танути, сказала одна з істот, вам треба вірити в те, що весна вже на підході. Захар, який завжди був скептичним, спочатку сумнівався. Він підійшов до озера, поставив одну ногу на лід і натиснув. Лід не тріснув, але потім він знову спробував, думаючи, що це все вигадка. Раптом під його ногами з'явилась невелика тріщина, і через кілька секунд лід почав тріскатись, залишаючи маленькі струмочки води, які почали повільно текти. «Це працює!» – вигукнув він. «Вода починає йти!» Яна схилилася, щоб пити перші краплинки, і відчула, як разом з водою приходить тепло, яке поступово розтоплює сніг і лід навколо. Але цього було недостатньо. Потрібно було рухатись далі, і подорож продовжувалась. Другим місцем стала гірська ущелина, де завжди було дуже холодно, і навіть сонячний промінь не міг проникнути до глибини. Проте снігові духи пояснили, що тут знаходиться другий натяк на весну – маленька тріщина в гірських скелях, де перші крапельки води можуть пробиватися через камінь. Ущелина закрита від світла, сказала Жанна, спостерігаючи за темрявою, але ми зможемо знайти світло в темряві, якщо будемо уважними. Вони зробили вогнище біля входу в ущелину, і коли світло від полум'я проникло в глибину, через каміння з'явилась тонка тріщина, з якої почала текти тонка струмка води. Це було чудо. Вода, що потрапила крізь каміння, ніби показувала, що навіть у найтемніших місцях починає з'являтися життя. Другий натяк, сказала Яна, бачачи, як вода струмує вниз по камінню. Вони зібрали воду в своїх мисках і почали рухатися до останнього пункту на карті – кришталевого пагорба, де, за словами снігових духів, текла третя і найважливіша краплинка. Чи зможуть вони досягти вершини кришталевого пагорба? Що чекає їх на останньому етапі подорожі? Подорож до кришталевого пагорба була найбільш важкою з усіх.
Замість того, щоб прямувати до гори, вони потрапили в глибокий ліс. Дерева росли так густо, що світло майже не пробивалося крізь їхні гілки. Вітри почали посилюватися, і хоча снігові духи намагалися допомогти, їхні крила не могли подолати таку глибоку темряву. Ми повинні бути обережними, сказала Жанна, стискаючи свою руку. Ліс змінюється, і ми не можемо дозволити собі заблукати. Яна, хоч трохи налякана, взяла ініціативу на себе. Ми разом не боїмося нічого. Йдемо по слідах магічних істот, вони не підведуть нас. Як тільки вони пішли вгору на вершину пагорба, стало помітно, що ліс почав відкриватися. Там, серед снігу, лежала величезна крижана гора. Кришталевий пагорб блищав на сонці, мов незвичайний дорогоцінний камінь, що виділявся серед блакитного неба. Це він, промовив Захар, з захопленням дивлячись на величезну крижану гору. Тут ми знайдемо останню краплинку води. І справді, на вершині пагорба була маленька печера, а в її середині ідеально прозора крижинка, в якій було зачинено світло. Коли діти підійшли ближче, вони помітили, що через кришталь пробивається яскраве сонце, і його промінь, здавалося, одразу перетворює кригу на воду. І ось ледь непомітно знизу почала витікати маленька краплинка, яка, немов річка, почала збиратися в струмок. Ось вона, остання краплинка, вигукнула Яна. З радістю і вдячністю діти спостерігали, як вода почала текти вниз по пагорбу, розтоплюючи останні залишки льоду та снігу навколо. Несподівано весь пагорб почав світитися, а снігові духи, які стали їхніми супутниками, почали радісно танцювати навколо, розсипаючи зірки і магічне світло. Тепер відлига завершена, весна починається, сказала одна з істот, обертаючись навколо. Яна, Жанна і Захар зрозуміли, що вони виконали свою місію. Вони розбудили весну, привівши до життя всі три краплинки води. І хоча це була тільки початкова відлига, їхня місія була завершена. З того моменту кожен рік весна приходила раніше, адже вона мала свою власну магію, яку вони допомогли розбудити. Діти, повернувшись додому, несучи в серці ту радість і тепло, яке вони принесли всьому світу. І хоча відлига ще довго залишалася в пам'яті, діти знали, що завдяки своїм друзям і вірі в чудо вони змогли знайти перші краплинки води і допомогли світу прокинутися від зимової сплячки. Коли діти повернулися додому, сніг, який був ще зовсім недавно товстим шаром, почав танути.
Земля під ногами ставала м'якшою, а дерева поступово починали вкриватися першим зеленим листям. Вітер тепер не був холодним, а приносив запахи весняних квітів і рідкої води. "Ми зробили це", – сказала Яна, дивлячись на своїх друзів і на всю природу, що відроджувалася навколо. "Весна знову тут." Жанна усміхнулася, радіючи, що вони змогли пробудити в природу. Всі ці краплинки води – це не просто сніг, це перші кроки до нового початку. Ми стали частиною цього чуда. Захар, стоячи на краю лісу, з подивом дивився, як за ніч всі дерева повкривалися першими квітами. Це справжня магія, і я тепер розумію, чому ми повинні відкрити весну в собі, коли навіть здається, що зима не може відступити, сказав він. Тієї весни село, де жила Яна, Жанна та Захар, стало особливо красивим. Люди казали, що саме завдяки дітям і їхнім друзям із магічного лісу зима залишила цей край раніше, ніж зазвичай. І кожного року, коли весна лише починала набирати свої сили, всі згадували про відлигу ті три краплинки води, які принесли з собою нове життя. І самі діти знали, що цей момент був лише початком їхніх пригод, бо природа завжди має для них нові загадки та чарівні таємниці, які треба розкрити. І хоч ця казка закінчується, і в серці кожного з них залишилося відчуття, що насправді історії тривають завжди, як і сама весна, яка ніколи не зникає, а лише змінюється, приносячи нові чудеса. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.